Привіт! Мене звати Соня і я харків'янка. За дванадцять років життя в Харкові зі мною сталося дуже багато цікавого, але не про це я зараз хочу вам розповісти. Мені завжди подобалося подорожувати, та повертатися додому мені подобалося більше. Але зараз я не знаю, де мій дім. За останній рік я змінила понад п'ять домівок і знаю, що це точно не останнє. Давайте почнемо все спочатку. Це моя кімната у Харкові. З усіма її недоліками я завжди почувалась там дуже затишно. А це моя школа, до якої я ходила кожного дня і мріяла ніколи більше туди не повертатися. Але зараз я дуже про це шкодую. А це укриття, в якому я ховалася від ворожих ракет. Так не могло тривати довго, тому вже дванадцятого березня ми переїхали до міста Тернопіль. Спочатку мені було дуже сумно, але потім в моєму житті з'явилися вони. Це Настюшка, вона бубочка, і тільки я маю право її так називати. Це Діанка, вона теж, до речі, з Харкова, тому нам було про що поговорити. Це Коваль. Спитайте, чому Коваль? А тому, що просто Коваль. Взагалі його звати Влад, але я просто називаю його підлокотничком, ну, чи Людою. І не питайте. На цьому зупинимось, тому що якби я розповідала про всіх крутих челіків, яких я там зустріла, то мені просто не вистачило часу. А це моя тернопільська школа. Саме вона допомогла мені повернутися до життя. Там було дуже весело і завжди якась двіжуха.
Соня, Соня!
Що, мам?
Збирайся, через два тижні ми переїжджаємо до Іспанії.
Так я й дізналася, що мене знову чекає дорога і треба встигнути з усіма попрощатися. Я їхала автобусом і побачила багато європейських країн через вікно. Зараз я живу в Аліканте. Мені подобається, я вже знайшла собі подружок. Іспанія – це сонячна країна з привітними мешканцями. Я тут нещодавно, тому не можу вам багато розповісти, але є висновок того, що я дуже сумую за Харковом, Тернополем, своїми кентами, рідними і, звісно, колою Сільпо за сімнадцять гривень. Але в мене є ліки від поганих думок.